Добрий день. Моє перше відео на YouTube. Дуже хвилюючий момент. Довго з тим тягла, але відчуваю дуже велику потребу вигрузити це в маси. Була в регресі, на сеансі регресу, і серед прочого отримала дуже цікаві знання, які просто мені не поміщаються, потребують вигруження. Тому сьогодні, день літнього сонцестояння, прям відчула дуже сильний поклик, що я мушу це записати. Ну, можливо, комусь це теж дуже потрібно. На сеансі регресу бачила дуже цікаву картину на рахунок любові та її значення у цьому світі, як це влаштовано. Бачила нас, людей, у вигляді таких круглих сфер. Ну, я думаю, що це, напевно, на енергетичному рівні. Сфери, у яких всередині є таке місце, як, ну, теж такий шар. Він сам по собі, коли пустий, він чорний. Ось. Це місце під любов, яка виглядає як такий рожева енергетична куля, така рожева, трошки бускова, можливо, ну більше рожева. Така красива, сяюча, вона переливається. Ось. І в ідеалі, в базових настройках наших, це місце під любов, воно при народженні як взращується. Батьки, коли дитина з'являється, ось вони енергетично ось це місце наповнюють. Вони наче беруть і туди вкладають як маленьке зернятко. Ось, і це зернятко росте сфера, людина, і це зернятко, от воно розростається, і воно теж росте, як живе, таке, трансформується, воно собі переливається. І потім ця людина далі передає ось цю любов. І так от ідеальний механізм, все дуже просто, але, на жаль, зараз на світ виглядає трішечки по-іншому. Вже я коли починаю про це говорити, згадувати цю картину, просто неймовірно хочеться плакати. Зараз на світ виглядає, я його бачила таким, довгі-довгі ряди сфер енергетичних людей. Просто стройні, такі безкінечні ряди людей, які просто чорні, пусті всередині. І ось це Це місце під любов, воно просто чорна діра, воно пусте. І оці сфери, люди, от вони просто течуть такою масою, пустою, з цими чорними енергетичними дирами всередині. Я не знаю, що зламалося, звідки йдуть корні цієї проблеми. Я цього, на жаль, не бачила, можемо тільки предположити. Але ну просто, покуди око бачить, я бачила так міста, такі якісь великі мегаполіси, і по вулицях отак от довгі-довгі безкінечні ряди цих сфер. І вони всі такі поламані, такі просто з дирами всередині, з чорними. І відповідно, що далі вони теж не можуть новим там, дітям своїм, вони теж не можуть нічого закласти. І далі цей безкінечний ідеальний процес перетворюється от в множення ось цієї чорної діри, яка нічим не заповнена, і вона тільки поглинає в себе. Просто як бермудський трикутник. <laughs> В ньому вся енергія, все то там зникає, бо вона просто як бездонна. Ось, де-не-де видно цих світлячків просто. І замість того, щоб весь світ сяяв цим рожевим світлом, це просто все сіре, темне, і ці поодинокі люди, сфери, ці з цим збереженим, цією любов'ю, вони просто як світлячки в пітьмі. І зараз є, поприходили сюди, приходили люди-світлячки, які мають ділитися. Я не впевнена, звідки вони прийшли, чи звідкись, чи вони просто отримали ось цей дар мати всередині ось цей рожевий вогонь, цю рожеву кулю, які просто от мають здатність її взрощувати, акумулювати і вкладати в оточуючих. От вони навколо себе створюють ось такий цей світ, де вони оточуючим потрошечки це зернятко вкладають. І далі вже ці сфери, люди, вони його вже взращують, і ось так от навколо себе, як павутина, воно розростається, розплітається. Просто, ну, це дуже красиво виглядає. Але я коли бачу ці потоки безкінечні цих пустих сфер, це так страшно, неймовірно просто. І потім Вже в практиках енергетичних бачила такі моменти, що не може людина, яка не має ось цього світла всередині, вона просто не може його ним поділити. Ну, його немає, і вона не може любити. Ось звідси всі ці проблеми стосунків, такі аб'юзивні якісь відносини, того, що просто їм не заклали, і вони не можуть дати цього своїм дітям. І вони йде перекос, замість того, щоб любов від дорослого вкладалася дитині, потім ось ці пусті серця, вони вирощують дітей. А діти, вони якось безумовно можуть, вони отримують оцю здатність створювати всередині ось цей шар, цю любов вирощувати. Але просто проблема в тому, чому вона потім зникає, якщо вони народжуються з цією здатністю. Того, що їхні батьки дорослі, вони, які це мали, да, підтримувати це зернятко, взрощувати в них, вони починають тягнути своїх дітей ось це світло, щоб наповнити своє серце, свою цю диру чорну, яку я бачила. І вони тянуть, тянуть, тянуть. Замість того, щоб множити, вони витягують, але цей перекос, він не природний. Він, не знаю, не має здатності заповнити оцю диру, тянучи з дитячих сердець. І виходить, що це безкінечний процес. І коли діти стають старші, батькам все мало і мало, мало, вони тянуть, тянуть, тянуть. І поступово в цьому процесі дорослішання в таких умовах, ось цей вогник, він частіше за всього гасне. Тут потрібно або якось вчиться дитина, я не знаю, як це відбувається. Ну, частіше всього, що гасне. Можливо, якісь складаються обставини, коли дитина вчиться, або це талант, або це дар, або збоку є хтось інший дорослий, який може підтримувати це тління, і дитина потім їй вдається сепаруватися від батьків, і ще цей вогник не погас, і вона в собі його взрощує і потім передає далі своїм дітям. Але скрізь пішов перекос масовий, і тому от зараз штучно такі люди-світлячки.
з'явилися, які ось мусять, ось це не мусять, а вони прагнуть, мають їхній поклик, їхня місія. Це множити навколо в оточуючих оцей любов. І ось ці війни. Зараз вони теж покликані на то, щоб забрати цей вогник рожевий любові у тих, в кого він зберігся. От на нашій землі це у нас є якась оця здатність до взрощування цих енергій. І ось ця війна наша страшна, вона дуже сильно гасить, забирає. Люди втрачають вже сили, вскочуються ось ці емоції ненависті, люті. Тому мега важливо підтримувати в собі ось цей стан любові до світу, не любити ворога свого. А навіть коли ми сидимо під обстрілами і нам дуже страшно, думати не про те, як ми ненавидимо їх, а переключатися на режим, на думки любові, що ми вдячні нашим воїнам, які нас зараз захищають. Коли летять ракети, шахеди, і ми сидимо от в цьому страху, краще не думати про то, в цьому стані страху, не думати про те, щоб ми їх ненавидимо, щоб вони виздихали всі, а навпаки думати про те, що Боже, я так люблю це життя. Там створювати купол енергетичний над собою, починаючи з себе. Скільки в кого сил хватить, цей купол любові. Я люблю життя, я хочу жити. Я вдячний за це життя, я хочу його зберегти. Себе, своїх близьких. І ось це от, уявляти цей купол, сферу над собою. Відчувати вдячність зараз тим силам ППО, які намагаються збити ті шахеди, ракети. Переключатися на ось такі вібрації. І тоді, коли ми змістимо фокус уваги, я не кажу, що ми маємо змінити почуття свої, прийняти там ворога, полюбити його, це не про то. Це про те, що фокус уваги думок і стану свого. Навіть в таких, боже, від цих емоцій, перепрошую. Зараз сильні енергії дуже і важко втримати. Енергія виходить через сльози. Ось. Завдяки цьому. Але дуже багато людей зараз таких, які виходять на ці вібрації, які знаходять в собі сили тримати оцей стан світла, навіть самі темні часи.
Дуже багато таких людей появляється, на щастя. Це дуже важливо. Навіть самий-самий темний час знаходити в собі оце зерняточко рожеве. З нього просто взрощувати ось це сяєво, яке закриває спочатку тільки вас, потім воно розповсюдиться на ваших близьких, тих, хто поруч. Це, знаєте, це <laughs> як той наш клятий ковід, який розповсюджився взагалі не пойми як, ніхто не розумів, що робиться, як він, така здатність зразу росте просто ніби. Це добро, воно теж так буде розповсюджуватись просто як вірус, <laughs> вірус любові. Але кожен має починати з себе. Не завжди це виходить, всі ми люди. Але в цьому і є наш урок. Попри все, навчитися повертатися кожен раз в цей стан, витягати себе, навіть коли ми падаємо, навіть коли у нас моменти агресії, ненависті, люті, болю. Потім сідати і думати, попри це, я люблю це життя. Попри все, я хочу жити в любові. І ця любов переможе. Ми зможемо. І от чим більше, чим більше, чим більше людей виходять в цю роботу по зрощуванню цієї любові, тим більше навіть фон війни змінюється. І це істина, це факт. Тому я бажаю нам любові, я бажаю нам мудрості, я бажаю нам сили духовної. Кожен раз, попри темряву, повертатися до цього світла і нести його в собі, і віддавати в світ. І ми потім ще на своєму віку побачимо результати цього. Ми заживемо ще у прекрасному світі, сповненому любові. Всім любві!